Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні вранці було нанесено вогневе ураження по мису Тарханкут, як передають партизани, накрило іранських інструкторів і пускові установки дронів. Не так давно було опубліковано точні координати місця на Кримському півострові, звідки армія Російської Федерації разом з іранськими спільниками запускає дрони камікадзе «Шахід-136». Свої докази оприлюднив у Twitter OSINT дослідник під ніком NL WarTracker. Аналітик перелічив більше десятка доказів, які чітко вказують на місцевість на мисі Тарханкут в окупованому Криму. Серед доказів супутникові світлини, дані Хамінт, свідчення реальних людей та аналіз даних. Супутникові знімки показують, що біля радіолокаційного маяка на мисі Тарханкут є зображення контейнерів, з яких відбуваються пуски дронів камікадзе. Крім того, було помічено кілька радарних установок, які можуть виявити атаку українських дронів. А за кілька кілометрів на північ – летовище, яке забезпечує надійний радіоелектронний захист. Ґрунтуючись на розповідях людей, склали картку точок, де бачили людей з іранською зовнішністю. Однак з цих точок якраз неподалік від місцевості, звідки, як припускають, запускають дрони по Одесі. Підсумку аналітик стверджує, що місце пуску на мисі Тарханкут у Криму вичислене. Відстань від цієї точки до Одеси біля 190 кілометрів. Нагадаємо, розслідувачі «Слідство інфо» та «Наші гроші Львів» встановили особи чотирьох російських військових, які під прикриттям армійських змагань вчилися в Ірані керувати дронами камікадзе «Шахід» і тепер запускають безпілотники по території України. За даними журналістів, у серпні 2022 року російські військові брали участь у змаганні операторів дронів «Соколіна охота» в Ірані, де місцеві фахівці могли навчити їх працювати з шахедами. Розслідування стверджує, що «Соколіна охота» закінчилася в Ірані 27 серпня, а через 2 тижні росіяни почали свої перші удари по Україні за допомогою дронів. Журналісти визначили імена чотирьох російських військових із 924-го державного центру безпілотної авіації Міноборони Російської Федерації, які або власноручно запускають іранські безпілотники по Україні, або керують такими запусками. Це Сергій Созінов, Андрій Степовой, Гліб Півкін, Євген Глухов. За даними розслідування, усі четверо ідентифікованих російських військових, які керують іранськими дронами «Камікадзе Шахід», походять із Коломни, де розміщено головний російський військовий центр безпілотної авіації. Як пишуть розслідувачі, «Соколіна охота» – одна з дисциплін армійських ігор, вигаданої Росією щорічної військової гри з веселими стартами для представників різних родів військ на кшталт біатлону для танкових.
Цим ігрищем Росія намагається підвищити авторитет свого війська та показати підтримку світу, залучаючи такі країни, як Венесуела та Зімбабве. Цього достатньо, аби називати конкурс міжнародним, а його переможців чемпіонами або призерами світової першості, йдеться у сюжеті. Соколіна охота проходить щорічно у серпні-вересні з 2017 року. Попередні чотири ігри проходили у Казахстані, який, однак, не брав участі в охоті цьогоріч. Крім Ірану, який виступив організатором ігор 2022 року, у них взяла участь також Вірменія. У 2022 році ігри проходили в іранському місті Кашан, неподалік якого розташована секретна авіабаза, де іранці навчають покупців працювати зі своїми дронами. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!